Всім привіт! Ми на складі Agro Import Group. І сьогодні ми будемо показувати вам такі шліцьові гайки, як КМ10, КМ14, КМ8 та інші. Для чого ці гайки використовуються? Ці гайки використовуються і на плугах, і на дискових боронах, і на комбайнах. І вони є дуже популярні, дуже ходові. І мало хто в Україні знає, де, в кого їх можна купити по гарній ціні. Тому зараз давайте подивимося і ми вам розкажемо, що саме і які гайки є в нас на складі. Так, ось ми бачимо гайка КМ8. Ось так вона виглядає. Це шліцьова гайка. Ось КМ08. Наступна позиція — це буде гайка КМ10. Вони приходять в такому пакуванні. Я вам зараз покажу. Отак вони впаковані в пакетиках. Ось так виглядає. Протру. КМ10 з цієї сторони і ось так виглядає з цієї сторони. Наступна позиція — це гайка КМ12. Всередині є якесь мастило, ми бачимо, для того, щоб вони були змащені, щоб вони не, скажімо, не покривалися ржавчиною. Ось з цієї сторони вона так виглядає. І ось ми бачимо, ось де написано розмір КМ12. Ось виглядає так з цієї сторони. Всі ці гайки виконані по європейських стандартах, і вони є в тій твердості, як і всі гайки типу КМ. Так, КМ12. Так. Наступна гайка це буде КМ14. Вони приходять без пакування, поштучно. Ось ми бачимо КМ14. Це є гайка на плуг Лемкен, на дискову борону Лемкен. І також вони підходять до техніки клас. У нас приїжджали хлопці, брали на комбайни клас. І, можливо, хто працює з іншою технікою, буде дивитися дане відео, ви, можливо, для себе зрозумієте, на якій техніці вона стоїть саме у вас. Так, наступна позиція — це гайка КМ15. КМ15, ось вона приходить ось так. Також по 5 штучок в такому пакуванні. Це ми покладемо.
Ось так вона виглядає. Ми бачимо маркування на кожній гайці КМ15 чи КМ10. І ось так вона виглядає з цієї сторони. Ми бачимо, що виконано дуже якісно. Ми бачимо, що захвати також гарно виконані і буде дуже добре заходити ключ для того, аби її затиснути на вашому агрегаті. Наступна позиція це буде гайка КМ16. Ось вони приходять отак по дві штучки вже запаковані, бо вони більші, і ми бачимо, що також є багато смазки. Ось КМ16. Бачимо також маркування. І ми бачимо, що кожна гайка по мірі свого розміру вона є товстіша. От якщо порівняти цю і на прикладі КМ8 ми бачимо. Тому що чим більший розмір треба зажати, тим більше навантаження вона має витримувати. Наступна позиція гайка за розміром КМ17. Ось маркування КМ17. Ось так вона виглядає. І остання гайка це буде за розміром КМ19. Ось така велика гайка. КМ19. Ось так вона виглядає. Ми можемо бачити, що візуально ці гайки вони всі однакові. Відрізняються тільки розміром, товщиною, да? І, в принципі, це, мабуть, все, чим вони відрізняються. Тому що вони виконують одну функцію. Їм потрібно просто взяти і зажати або підшипник, або якийсь вузол, або ще щось. Ці гайки, деякі з них використовуються разом із підшипниками на комбайнах, також використовуються на плугах, на дискових боронах. Можливо, хтось в іншій сфері використовує їх десь на якихось будівельній техніці. І кому цікаво, ви будете дивитися, телефонуйте в нашу компанію Agro Import Group або заходьте на наш сайт agroimport.in.ua і робіть замовлення на нашому сайті. Кому сподобалось дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, і ми будемо ще більше знімати багато цікавого.
Libre. Oui, je reviens vers ta lagune, où cette nuit la lune rêve de l'au-delà. Oui.